Я знімаю, як іду.
Коротше, добрий ранок. Ранок починається з хорошого, у мене залетів відео. Точніше, воно ще залетіло з вчорашнього дня. Але я прикинулася, там уже більше тисячі лайків, і охоплення у мене вже там двісті сім тисяч. Типу, нещодавно я раділа, як в мене охоплення сто тисяч стукнуло, а тут уже двісті сім. Офігеть. Тому да, я дуже довольна, бо в мене, ну, пішов якийсь прогрес, бо в мене через цю апатію, типу, блін, я все делаю, нічого не происходит, нічого не міняється. А тут щось почало мінятися. Типу, вау! Я проснулась в одинадцять ранку. Ну, точніше, я проснулась. Я пам'ятаю, мене мама в дев'ять щось будила, типу, пройтися, кажу, ня. Я бачила, вона мені шаурму закрутила, оставила, щоб я її сама запекла. Вообще, люблю маму.
Знайомтесь. Це Толік, мій просто любимий, це моя іграшка. А це просто любов всього мого життя. Це Фламінго, це моєї Софійки, а це Пікассо. Вона сама, до речі, його так назвала, прям ого, Пікассо. Але це виявився персонаж з мультика. А тепер пора чистити зуби.
Я, звісно, дуже люблю свою чолку, але кожен раз, коли я умиваюсь, я жалію, що я її підстригла. Вона дуже заважає. Тут я роблю вигляд, що мені дуже весело, хоча на фоні у мене музики не було, і мені було сумно. До речі, користуюсь я ось такою умивалкою. А далі мені захотілося зробити масочку. Пробую нову, я її ще не тестила, тому результат побачите, ну, собственно, в наступних кадрах.
Вона почти висохла, ну що, досиділася просто. Йдемо на хороше світло, дивіться результати. Що можна сказати? Ніфіга не помінялось, абсолютно ніфіга. Коротше, сорок гривень в жопу. Таку маску не рекомендую. Я потом якийсь відос сделаю подборку масок, які дійсно очень класні, бо я ними часто пользуюсь. Це була типа новенька для проби. Далі делаем всі свої звичайні процедури, то есть сироватка, тонік і так далі. Тонік, сироватка, крем, який я використовую, я також залишу ось тут збоку. Що можу сказати, я вже зранку задовбалася, а ще я захворіла, бо в мене і трохи горло болить. Думаю, на попередніх озвучках було чутно, що що-то, що-то, що-то не так з моїм голосом. Ну, якщо ви знаєте мій звичайний голос.
А це моя шаурма.
Точно, я ж не розповіла, куди я збираюсь. Мене мама заставила йти на вулицю, сказала, пошли прогуляємося, тому я тепло одягаюсь, бо в нас морозяка, що капець. Закрутила своє волосся в якусь непонятну бальбету, ну і в принципі вийшло комфортно і навіть гарно, хоча й голова жирна. А тут я показую, як закручую шарф, бо такого варіанту я не бачила ні в кого. Просто та стильно.
І знімаю, як іду, як ідем.
Вийшли ми, до речі, до набережної, а сьогодні ж водохреща, купались багато так людей. Ну, а я що, показала, що я сміла, і пішла просто намочила воду в руку. Ой, руку в воду. Я там наче жалувалася, що в мене грошей нема. Ну, щось сказати, зайшла і купила собі лимонад за сімдесят гривень. Зараз будемо пробувати.
Я так що ще поїла борщ, ну, а як же ж. Для того, щоб відкривати ці баночки, я зламала один ноготь. Ну ладно, що, я його просто зламала. О, получилось. І то іншим ногтем, теж зламаним. Ух ти, пахне дуже класно. На смак. Тут має бути манго і апельсин. Манго тільки на запах. На смак його не відчувається. От літом, літом це буде прям вау, кайфушно. Зараз ні. Мандарина вкусніша. І дешевша. Зі мною дуже класно жити. Я захотіла зробити налисники. Іду делать налисники. Ща буде мій стандартний, стандартний прикол. Опля. Ну я не я, якби щось не розбила. Я розбила яйце. Ну, типа, воно тут просто витікає. Ну нічого страшного, ща, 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 все буде. Берем якомога ціліші яйця, ну якщо вони розбиті, нічого страшного, вони нам теж зайдуть. Три яйця. Блять, я даю буквально дрібку солі. Що тепер? Тепер оцей бодягою. <laughs> Вона мене дуже забавляє. Ну, просто, ну, коротше, звичайну мічку мішаємо, так? Да.
Не буду жорстко пояснювати, але надо нам загалом п'ятсот мілілітрів молока, ну, вроді би чуть більше, я давала вообще на око, і двісті грам борошна. Але, як ви бачите, це треба робити постепенно.
Короче, мені очень леньки зараз показувати, я буду готувати пасту, бо прийде зараз Софік, надо її поготов... поготовити, її надо погодувати. Я буду, короче, пекти свої налиснички при такой атмосферке і включу собі сейчас музику і вообще буде муа, персик. А смачні, Софі, а були смачні налисники? Ні? Так, тоді, якщо не смачні, показую ось так, дизлайк. Отак, не смачні. Одягаюсь знову, знову йдемо кудись на вулицю. Обходимо зараз всі пости, що тільки тако можна. А, да. І, в принципі, все. Декілька кадрів зараз буде.
Ну що ж, я прийняла душ, зробила всі свої справи, а зараз тільки сьома година. Ну, певно, буду вчитись. Тому всім па-па і дякую за перегляд.